Вишивальна толока відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Усі охочі могли прийти вишити серветку, розповіла Суспільному ініціаторка заходу майстриня Ольга Янчук. Каже, до вишивальної толоки її спонукала потреба наших військових у медичних турнікетах. Аби назбирати на це гроші, вирішила залучити людей, які не можуть долучитися фінансово, але можуть вишивати серветки.
Я можу за допомогою своїх друзів реалізувати ці серветки і обміняти кошти на донати для волонтерського центру «Марлох» у Ковелі, який займається саме закупівлею тактичної медицини. Моя мета – це 200 серветок. 100 серветок з буквою Є і 100 серветок з буквою Ї. Тобто це вийде 100 пар серветок. Одна пара коштує так, як коштує медичний турнікет. Один медичний турнікет коштує 570 гривень. Тобто одна серветка коштує 285 гривень.
На вишивальну толоку у Луцьк приїхала з Ковеля Тетяна Тимощук. Розповідає, працює упродовж дня, адже вишивання має благодійну мету.
Навчили на місці, вже учили, бо я, ну так, хрестиком щось трошки вміла вишивати. Хочеться чим побільше <laughs> вишити, щоб дійсно ці серветки принесли користь.
Дизайн серветок розробила сама, каже майстриня Ольга Янчук. З її слів, на полотні з коноплі і льону розміром 14 на 14 сантиметрів вишивали жовтими нитками традиційні шви. Зобразили букви «Є» і «Ї», бо вони є лише в українському алфавіті.
Ось це у нас ретязь, такий дуже схожий на ланцюжок. Оце у нас солов'їні вічка, така навіть назва така, що прям хочеться вишивати через одну назву. І, звичайно, рахункова гладь, качалочка.
Ольга Янчук розповідає, від квітня зі знайомими вишила 70 пар серветок, ще залишилося 30, аби втілити благодійний задум. Зі слів майстрині, матеріали надавали безплатно.
Наша бібліотека завжди активна в волонтерських різних ініціативах. І кікімори, і сітки, і різні, різні ідеї, які приходять до нас, які мають можливість допомогти воїнам ЗСУ, ми використовуємо.
Зі слів керівниці бібліотеки Алли Єфремової, вишивальна толока розпочалася в 10 ранку і тривала упродовж 7 годин. Кількості учасників не рахували. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.